Виставка вітражів «Сотворіння світла» польського художника Адама Сталони-Добжанського проходить у підземеллі капуцинського костелу, що по вулиці Соборній. Тут представлені репродукції робіт автора. За словами Ігоря Богомола, співорганізатора експозиції, оригінали прикрашають костели Польщі.
Ці роботи представлені на цій виставці, вони, їх оригінали цих вітражів, вони прикрашають більше ніж п'ятдесят католицьких храмів і монастирів Польщі, в основному в місті Краков. Вони передають різні події святої історії, історії нашого спасіння, як прихід Ісуса Христа на землю, Його зачаття, Його народження і смерті Його, і страждання на хресті, і Воскресіння. На одній з цих робіт представлені ще портрети апостолів, євангелістів, тобто тих людей, які, виконуючи заповідь Ісуса Христа, рознесли добру новину про Його воскресіння, Його перемогу над смертю. Автор цих вітражів, він свою думку передає, в, і це характерно саме для такого виду творчості, як вітражі, сполученням кольорів. Якщо в живописі це більше покладається натиск на фігуру, от, то тут, як, тут також присутні от фігури, але більше це показує сполучення кольорів. А оскільки ці вітражі зображують історію нашого спасіння, то тут можна помітити, що присутність великих кількостей кольору червоного. Цей кольор означає, в церковній традиції червоний кольор означає кольор мучеництва. Присутній ще і зелений кольор, тому що це кольор, знову ж таки, в церковній традиції символізує Святого Духа. Тобто без дії Святого Духа неможливо прийняти цю історію. Людина не може прийняти, якщо їй це не відкрито Святим Духом. І також фіолетовий кольор присутній в багатьох роботах, через який символізує покуту. Це показує те, що кожна людина грішна і кожна вона нуждається, потребує того для свого спасіння розкаяння.
Дуже несподівано побачити в такому приміщенні таку експозицію. Це мистецько, цікаво, ново, по-інакшому. Начебто це, ну, такі речі, що мають бути якісь витримані канони, але подача сама, вона дивує, думаю, глядача з хорошої точки зору. Кольори. Я не знаю, я кажу, я в культурному шоці. Я зайшла, не очікувала просто це побачити тут, в такому ракурсі.
Працюватиме виставка «Сотворіння світла» до двадцять восьмого квітня. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.